Добрий день, з вами, як завжди, Яцук Віталій. І пробачте, якщо я колись заїкався, бо то, що мені десять років, і це для такої дитини нормально. І ми сьогодні розглянемо, і ми маємо ще одну гарну новину. Я вже маю розклад всіх-всіх відео по Scratch. Ми сьогодні розглянемо рух. Це дуже важливе. Переміститись на стільки-то кроків, поворот п'ятнадцять градусів, поворот на п'ятнадцять градусів, ну, тут вліво-вправо, вернути в напрямку, слідувати за, переміститись X і Y. Переміститись вказівник миші, ковзати одну секунду до X і Y, змінити X на десять, задати значення ікс нуль, змінити Y на десять, задати значення Y нуль. Якщо на межі відбити, тип обертання ліворуч, праворуч, значення X, значення Y, напрямок. Переміститись на десять кроків. десять кроків по скретчівському це як п'ять, може навіть менше. Да, менше. Далі. Поворот на п'ятнадцять градусів вправо. Ну так, буде повертатися на п'ятнадцять градусів. Всього є триста шістдесят градусів. Якщо, наприклад, чотириста п'ятдесят напишемо, більше триста шістдесят, то вона повернеться. Поворот вліво так само працює, тільки в ліву сторону. Повернути в напрямку. Ви можете тут дати самому значення, наприклад, сорок п'ять. Це. А ви можете ще класнути по осі стрілочці вниз, і тут буде вернути в напрямку праворуч, ліворуч, вгору і вниз. Все стандартно, то буде праворуч. Далі, слідувати за. Наприклад, слідувати за вказівник миші. Ну, бачите, що воно слідує за вказівником е, миші. Точніше, наблюдає за ним. Де воно класнуло. Далі. Переміст... Ну, Вернемося в рух. І що тут у нас далі? Переміститись X і Y. Зараз тут спочатку буде написано те, де ваш спрайт стоїть. Ви можете самі задати і самі і ви знаєте, і можете самі подивитись, скільки тут всього є X і Y. Все ми розібрались. Перемістити вказівник миші. Ну, ми ще скерувати завжди візьмемо. Це. Включимо, і воно переміщає. Змінити X, точніше, ковзати одну секунду до X туди, то й туди. Ви можете яку хочеш секунду написати, наприклад, п'ятдесят шість. І ось сюди, наприклад. То, то воно буде п'ятдесят шість секунд. Тут в два рази довше секунди показується. Буде ковзати до цього X і Y. Точніше. Зараз. Завжди. І події, коли натиснуто. Бачите, як помалу рухається? Воно так буде рухатись п'ятдесят шість секунд. Якщо ви кудись перемістите його, то воно, воно вернеться на те місце, де воно було, і далі ковзати. Бо то ж тут задіяний блок завжди. Далі. Ну, змінити X на десять. Можна ще написати, наприклад, мінус десять. Дати, задати значення ікс десять. Ну або нуль. Ви зараз побачите, що воно в нуль. А от тут нуль є. Далі таке саме з Y. Якщо на межі відбити. Ну, ви, наприклад, на... переміщаєтесь на десять кроків. І ви не можете відбитись. А якщо ще все вставити, то воно буде відбиватись. І рівно, до речі. Як бачите.
Ну, все. Ці рухи вже можна виключити. Далі, а що там? Значення X. Ви візьме, якщо там взяти, якщо значення X дорівнює нуль, ну, або що там ви хочете, і тут буде виконуватись, як ви знаєте. Таке саме значення І і напрямок, куди він дивиться. А типу повертання ліворуч-праворуч, ну, зараз ще раз складемо цей скрипт. Завжди змінити X на десять. Все. Змінити X. десять винести. І ви бачите, що він повертається. А якщо ще написати тут, що типу обертання ліворуч-праворуч, ну, краще де завжди зараз. То воно буде повертатись тільки ліворуч-праворуч. Оце буде так само йти. Ну, ви побачили. На сьогодні уроки закінчені. Цей урок був більший, ніж інші, бо того, що тут дуже багато різних спрайтів. Все, до побачення.